Тихо-тихо янгол входить в кожен дім, якщо бачить, що любов панує в нім.
Тож чарівних дев'ять місяців по тому.
Малесеньке дитя народжується в ньому.
Перший крик і радість люблячих сердець.
До зустрічі цієї готується отець.
Для матусі не існує важливіше дня.
Ніж народження рідненького дитя.
Це за щастя, що дається нам з небес.
Перший зубик чудо із чудес.
А та посмішка, що першою була.
Рідних всіх одразу з розуму звела. Перший крок і гордість, і успіх.
Він іде і зачаровує усіх.
Вперше скаже слово мама, водночас в мами сльози щастя на очах.
Наші дітки швидко всі ростуть.
Дитсадок і школа, інститут.
Тільки в очі їхні дивлячись, майне на мить.
У нашій пам'яті їх перший крик.
Дитинство – казка, і не слід вам забувати.
Щодня з дитиною разом у ній бувати.
Будувати дім.
Літній дощ зустрічати з посмішкою в нім.
Дитинством сонячним не можна зневажати, тому давайте світ дитячий зберігати.
Для дітей любов батьків – нектар, для батьків дитина – Божий дар.
Де мама, там любов і ніжна ласка, де тато, там добро і майбуття. Мені даруєте ви справжню казку, з якою йду в незвідане життя. Любистком роса вселені дороги, барвінком зазоріли всі поля. Я втіха татка, мамі допомога, як доня віддано люблю вас я. Мама, матусю, ти найкраща і єдина, мій таточку, ти найдорожчий на землі. Я вдячна Богу, що міцна родина, що днини щастя ви даруєте мені. Мама, матусю, ти найкраща і єдина, мій таточку, ти найдорожчий на землі. Я вдячна Богу, що міцна родина, що днини щастя ви даруєте мені.
Безсонні ночі провела матуся, щасливу долю доні берегла. Ви завжди поруч, я до вас горнуся, у вашої любові два крила. Любистком в росах встелені дороги, барвінком зазоріли.
Так надо включить песню. Ну, я, я ще ж, як ото знаєш, і швець, і жнець, на дуді і грець. І чотири. Що вона зробила? Два, три.
Мамо, матусю, ти найкраща і єдина, мій таточку, ти найдорожчий на землі. Я вдячна Богу, що міцна родина, що днини щастя ви даруєте мені. Мамо, матусю, ти найкраща і єдина, мій таточку, ти найдорожчий на землі. Я вдячна Богу, що міцна родина, що днини щастя ви даруєте мені.
От души вас поздравляем с вашим первым выпускным. Будет пусть для вас, ребята, мир прекрасным и большим.
Доброго вечора, ми з України.